Доброго дня вам. Так.
Доброго дня, друзі. Я сьогодні прийшов розповісти трохи про тактичну медицину, саме про тактичні аптечки, які використовують наші захисники, коли боронять Україну. Це все досвід, зібраний з 2014 року.
Угу.
Я одразу поясню.
Це три аптечки різні абсолютно.
Це абсолютно різні аптечки, да, на будь-який випадок, і їми можуть користуватися як цивільні наші глядачі, так і військові, якщо мають досвід.
Просто, певно, цікавляться наші глядачі, як і ми цікавилися. Антон з 2015 року на передовій і у війську. До того займався кінопроцесом, знімав кіно, був продюсером. Одним словом, людина, яка абсолютно змінила свій фах і став тактичним медиком. Але, в принципі, з кінопродюсера стати тактичним медиком – це ще довший, ще заплутаніший шлях.
Ну, як кажуть, якщо ти маєш базові навики за натівськими стандартами, то ти врятуєш людині життя, або виграєш годину, поки прийде справжній парамедик і <laughs> буде оказувати наступний виклик.
Але
Так, ну що ж, давайте розбиратися у тому, що ми маємо на столі. Що це все перед нами, чим відрізняються ці аптечки і що треба мати з собою, напевно, і вдома, от порівняємо, і те, що треба мати в окопі.
Окей. Добре. Ну, в першу чергу, те, що нам треба мати, це турнікет і бандаж, або так званий перев'язувальний пакет.
Так.
Це пакет зроблений за натівськими стандартами і такий самий джгут. Але я вас дуже прошу, не купляйте те, що зараз продають в аптеках або на кожному кроці на сайті, бо вони, звичайно, рвуться.
можете на мені показати, наприклад?
Ну, <laughs> я на вас не покажу, бо він ось
Вже порваний, так? Вже.
перший момент його застосування. Да. Є нормальні класичні турнікети. Ось я достаю його з своєї аптечки, якої...
Антоне, можете саме пояснити, що не так? Адже ми знаємо, що багато волонтерів ще на початку, ще в лютому якраз, коли почали це все масово закуповувати, багато кого ну, впіймали, обманули так, і це було нечесно.
Тоді ще не перебирали, скажімо так. Тоді брали все, що бачили очі.
Да, ну, основна проблема – це якість матеріалів, з яких вони зроблені. Якщо ось ця стропа, вона може бути будь-якою, то саме цей пластик, він має певні ознаки і він має не бути крихким.
Угу.
Тому що коли ти затягуєш жгут, ти даєш максимальне на нього навантаження для того, щоб зупинити кровотечу людині. І якщо неякісний пластик, як в цьому випадку, то він просто рветься і тобі немає чим застосовувати. Сам процес накладання жгута, він виглядає дуже просто. Я можу на вас показати, коли ти
Давайте, давайте, ось
Покажіть, а вже ж.
береш,
поруч.
Женя, ну покажи, що ти себе погано почуваєш. Ну що ми просто так жгута тобі накладаємо.
ну я буду по-справжньому
Ні, то це...
Давайте по справам.
накладати, да?
О!
І це я ще не затягував. Я маю зробити 3 оберти, вам буде дуже боляче.
Просто повірте, да.
Отак от.
Я вірю.
І саме прикре, коли ти намагаєшся зупинити кровотечу, а в тебе в цей момент ламається турнікет.
Ага.
Не знаю, Женя кричала, мені так це сподобалося, не знаю чому.
Я тобі зараз.
Я думаю, що у нас буде практичне заняття.
А можна йому турнікет на шию накласти? Я бачу, в нього там десь кровотеча
Ні,
Ми ж рятуємо людей, Женю.
до язика.
на шию турнікети не накладають, але кровотечу в шиї зупиняють трохи іншим способом, не менш болючим, ніж цей.
Це жарти були, це жарти, звісно.
Да. Отже, ще раз, мінімальний набор, який має мати з собою пересічний громадянин або будь-який військовий, щоб був у доступі, щоб він його мог постійно достати, щоб це було або на кармані, або на розгрузці.
Так.
Це перев'язувальний пакет і це турнікет. Тому що кровотеча – це найперша, найважливіша така проблема, з якою ми стикаємося. Якщо своєчасно не зупинити кровотечу, то людина може в...
А жгут? У нас в школі, у нас медицина була, вчили, оце жгут накладаєш, отак береш там,
Зрозуміло. Це ви вчили, ми автомат там розбирали, збирали.
або ремінь береш, затягуєш там трішки вище рани, і все, і можна вже дочекатися медика.
Ну, це за умови, що в тебе немає взагалі нічого, тобі треба зупинити кровотечу.
Угу.
Це в нас 19-20 сторіччя, жгути турнікет, це вже 21 сторіччя.
Так, все, ми вже в 21-му, погоджуюсь.
Крім цього, бажано, щоб ви мали якийсь певний мінімальний набір пігулок з собою. Це знеболювальні там, і абсорбенти. Він може бути десь поруч з вами, або в вашому наплічнику, або в вашій сумці. Це може знадобитись будь-коли, мало в когось там зуб заболить чи ще щось.
Зрозуміло, так.
Це для цивільних.
Так, відклали.
Так.
Аптечка, да, перша черга.
Тепер далі до серйозного йде.
До серйозного. Це аптечка зібрана власноруч за натівськими стандартами. Тут є, як вже я показував, турнікет, який зі мною з 15-го року. Тут є елементи бінти для бандажу, для тампонажу так званого, і перев'язувальний пакет для того, щоб цю саме рану закрити. Крім цього, тут є спеціальні ножиці для того, щоб розрізати одяг, не травмуючи людину.
Ножиці.
Це саме головне, тому що тут спеціально такі закруглені кути, щоб не поранити людину.
Угу.
Крім цього, тут є дуже важлива така річ, це називається оклюзивна плівка. Її наклеюють людині прямо на шкіру, коли в неї якісь є відкриті рани грудей, щоб повітря не поступало внутрь і людина могла спокійно дихати.
Угу.
Тобто, якщо ви чуєте, що в когось пневмоторакс, то це найперше, що застосовують парамедики для стабілізації людини з пневмотораксом.
Угу.
Угу.
Також є важлива річ, особливо зараз в період, коли осінь, коли буде зима, це збереження тепла травмованої людини. Для цього зазвичай використовують космічне одіяло або фольга <laughs> російською мовою.
Фольга.
І саме найголовніше вже є перекладене на українську мову, це картка потерпілого. Тобто у кожній аптеці, у кожній індивідуальній аптечці у військового має бути така картка, яку ти заповниш, щоб в наступному медики або парамедики, які продовжують з ним працювати, знали, що ти проводив, які дії і який діагноз, який анамнез у потерпілого.
Можна глянути?
Тому що зазвичай буває така ситуація, що ви рухаєтесь вперед, ви знаєте, що за вами йде підкріплення, за вами є парамедики, а вам треба рухатись вперед.
Так.
І ви зафіксували вашого потерпілого, вашого товариша, або залишили, якщо є можливість, когось, хто буде наглядати, і передасть його парамедикам.
Або якщо він у свідомості, то самого з карткою, так?
Да, або залишили таку картку, заповнили її і передали.
Тут зрозуміло.
Я одразу скажу, що тут є абсолютно якби картинка намальовано, де турнікет накладений, не накладений, все розписано, які, можливо, давали анальгетики, антибіотики, деякі проблеми. Тобто тут якраз, якщо це професійний лікар, він може миттєво зрозуміти, яка ситуація.
Так, ну тут зрозуміло, Женю. Давайте далі, щоб ми встигли ще подивитися, бо я бачу там два величезні пакунки, які ми маємо ще розібрати.
Да. Ну, найголовніше, що тепер не треба шукати йод або зеленку, щоб писати на лобі.
О, так.
<laughs> Для цього в тебе вже є карточка. А це...
А раніше було так?
<laughs> Да, як треба було шукати йод чи зеленку, <laughs> і ще чимось. Це мальтезіанська аптечка від наших друзів-волонтерів. Передали з Канади. Вона більш для цивільних, незважаючи на те, що вона такого кольору хакі, і вона більш для використання в автомобілі. Тут дуже багато різних лейкопластирів, тут дуже багато різних кровоспиняючих бінтів. І, як бачите, такі ж самі ножиці, про які я казав, да, це обов'язковий стандарт, так само тут є космічні одіяла, але це в першу чергу, бачите, тут все для зупинки кровотечі.
Це обов'язково, так.
На жаль, тут немає за їх стандартами турнікету, ну, тому що за цим для громадських це немає стандарту, який рекомендує для цивільних людей турнікет.
Так. Зрозуміло, зрозуміло.
От. А для військових, навпаки, є безліч протоколів, які рекомендують. І ось цей великий пакуночок, це аптечка медика у відділенні, так би мовити. Це більш великий пакунок, розрахований на дві людини. Тут вже все під рукою, для того, щоб в швидкому доступі, щоб нічого не загубити. По-перше, бачите,
Так.
Ще прив'язані, так.
ножиці на тросі, да, прив'язані, щоб не загубити. Тут в тебе безліч рукавичок, щоб ти не прав свої руки або товаришу не заніс бруд в рану.
Угу.
Тобто це вже для штатного медика, який може надавати допомогу не тільки для однієї людини, а більш там для декількох. Тому що ось ця маленька, про яку я розповідав, таку аптечку зазвичай носить кожен солдат на собі, кожен наш воїн і захисник. І в першу чергу, коли ми надаємо допомогу з тактичної медицини, ми використовуємо саме його аптечку. Тому що ніколи не знаєш, коли тобі знадобиться твоя.
Ну, а вже ж.
Да. І є таке золоте правило, що ми використовуємо аптечку, тому вони мають бути за всіма стандартами єдиними, щоб ти зміг відкрити і зрозуміти, де що лежить. А це вже, скажімо так, штатного медика. Якщо пригадуєте, ви казали про НВП, да, і медицину з дитинства, то там були такі великі <laughs> оливкові сумки через плече, да, з безліччю бинтів, косинок.
А зараз все акуратно складено.
Да, зараз все акуратно запаковано.
Антоне, мало часу. Я дуже прошу зараз режисерів, знайшла от щойно в Ютубі відео «Аптечка русского солдата, только жгут». Насправді, давайте подивимося, якщо можете, виведіть, якщо бачите, просто порівняємо. Так, зараз виведуть це відео, просто насправді розуміємо. Ще одне питання. Для волонтерів чи обов'язково купувати повний набір одразу аптечку, чи краще окремо?
Краще окремо. Тому що у хлопців є різні стандарти підсумків, є різні стандарти обладнання. І
Є різні війська, так само
Собі, як буде
різні війська.
різні
Тому краще в першу чергу окремо купувати.
зручно, вже зберуть.
Давайте аптечку русского солдата, а ви прокоментуєте.
Комплектуючі, да. <laughs> Давай.
Там можна без звуку, просто от подивимося, що вони там нам показують. Режисери, будь ласка, тут коротке відео йде. Бачимо, оце аптечка, це те, з чим це відео від березня, це те, з чим приїжджали. І ось цей жгут, про який ви розповідали, як він виглядає.
Ну, так, це класичний жгут Есмарха, який, скоріш за все, зберігався неналежним чином. І ну, в мене була історія, коли ми на тренінгу, я тричі порвав такий жгут, <laughs> поки не намагався його правильно накласти.
Тобто, в принципі,
Мова не йшла про зупинку кровотечі, а просто я вчився його накладати. Я тричі його порвав. Ну і бінт, я дивуюсь, що там немає зеленки, бо за каноном має бути або йод, або зеленка.
Ну, все, можете прибирати це відео.
Да.
Я просто хотіла порівняти, щоб ви розуміли, з чим друга армія світу приходить до нас. І вони насправді, знаємо, заздрять нашим військовим, бо відчувають підтримку. І наші волонтери, на секундочку, якраз намагаються зібрати такі аптечки, а не дарують диски Віки Циганова, як це було нещодавно, з'являлася така інформація. Антоне, дякуємо, що прийшли. Дякуємо, що показали.
Дякуємо дуже.
Моя рука ніколи не забуде, що ви накладали на неї турнікет.
Дякую вам.
Сподіваюся, більше мені ніколи не знадобиться. Антон Оберемко, консультант управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандуючого Збройних сил України, був з нами.
Так.